У приміщенні громадської організації «Родини воїнів світла» двадцять восьмого серпня кипить робота. У переддень вшанування пам'яті полеглих захисників їх батьки готуються до цієї дати. Воїни віддали своє життя у різні роки боротьби за незалежність України, але біль від втрати у їх родин не вщухає, час не лікує.
Г О ми створили для того, щоб допомагати один одному, рішати питання, також допомагати військовим. Мій син закінчив університет, працював на Фархімі, закончив воєнну кафедру в університеті, получив звання. В чотирнадцятому року він пішов служити в нашу часть. У двадцять другому року його дев'ятнадцятого апреля забрали по призыву офицеров. Обучали на самоходные гаубичные установки. Они уже обучились, як би ждали, ждали эти установки, но ракетний удар, і казарма накрилась.
У складі громадської організації «Родини воїнів світла» сімдесят чотири члени, але це ще не всі родичі загиблих захисників громади.
Ті, які загибли останні місяці, вони ще не готові сюди прийти. Їм треба ще як-то себе заспокоїти,
Втративши дітей, ці люди все одно вірять у нашу перемогу, тому активно волонтерять, плетуть сітки, печуть хліб на фронт та читають молитви, аби Бог уберіг наших бійців від загибелі. Серед волонтерів Світлана Кондратенко. Її син Василь Кондратенко загинув дві тисячі чотирнадцятого року в ході проведення штурмовим загоном зачистки від бойовиків населеного пункту Ясинувата Донецької області.
Ходила, сітки в'язала, ну і так гроші пораненим здавала, якби, ну, як і, як і весь український народ. Що чим можемо, тим допомагаємо. Читаємо молитви, щоб <clears throat> Господь Бог оберігав наших захисників. Молимося за них, тому що це наші, як би сказати, кожного. Це наші діти, це наші, якби, кого чоловіки, кого діти.
Аби увіковічнити пам'ять про захисників Шостки, у міському парку Свободи зробили меморіал, де на стендах можна знайомитись з біографією бійців. А ще створено онлайн-книгу пам'яті. На жаль, в ній стає все більше сторінок. Аби на вулиці та на будь-яких заходах їх впізнавали, батьки зробили собі бейджі. На них фото синів та інформація про те, де вони служили.
щоб люди пам'ятали і знали. А ці таблички створені для всіх членів загиблих родин. Где-то мітинги, ще, ще там якісь мероприятия. Эти таблички одеваются на шею, щоб люди бачили, хто це прийшов.
У планах батьків наших полеглих захисників зробити музей у центрі «Зірка». Там будуть речі бійців та інформація про них.
Щоб був музей, щоб експонати були. Там фотографії будуть, якісь будуть речі. Ну, все, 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 все. Даже там, ну, може, там якась Загиблого захисника, може, там яка на листочку молитовка, яка була в нього там у, ну, так от, так як у, у Києві, у музеї, у, у Сумах музеях.
Наразі Алею Слави, де поховані шістдесят вісім захисників, впорядковують, прокладають доріжки. У майбутньому встановлять стелу.